Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Є на півночі тварина, ласти, голова і спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається, рибу їсть і за дня в день ластоногий звір тюлень. Я тюлень, живу в найхолодніших умовах у воді, на крижинах. Я добре плаваю, і свої передні ласти я використовую як кермо, а задніми гребу. Пересуваючись льодом, я гребу передніми ластами, а у воді задніми. В холодній воді я почуваю себе добре, тому що в мене великий запас жиру. Я погано бачу, але добре чую. А моїх маленьких дитинчат називають більок. Вони признані одні з найбільш милими дитинчатами тваринного світу. Ось ми з вами і познайомились. Правда, я красунчик? Давайте, малята, намалюємо сьогодні маленького белика, але малювати будемо нетрадиційним способом. Але перед роботою розімнемо наші пальчики. Цяпи-ляпи, цяпи-ляпи, це в нас ласти, а не лапи. У тюленя ласти ці носять дітки, мами, татусі. Молодці! Для роботи нам знадобиться фарба, пензлик, вода, ватна паличка, шматочок губки і допомога батьків. Спочатку треба приготувати шаблон. Беремо любу тарілочку, обводимо її олівчиком. Це буде голова, та малюємо лапки. Ось так. І все це ми виріжемо. Прикладаємо шаблон до аркуша. Беремо губку, змочуємо її у синій фарбі та зафарбовуємо за допомогою губки навколо шаблона. Пальчиком тримаємо шаблон.
Та весь аркуш. Охайненько підіймаємо. Ось так. А зараз ми пальчиком будемо домальовувати наші очі та ніс. Очки та носик. Домалюємо ротик та вуса. Ватною паличкою домалюємо щічки. Ось такий белек вийшов у мене. А які вийдуть у вас? Малюйте, у вас все вийде. До побачення, малята!